Ольга пряде нитки та в'яже з дитинства. Цьому ремеслу її навчила ще бабуся. До війни жінка створювала оригінальний одяг. З 24 лютого в'яже лише для наших бійців.
В них спати, відпочивати.
Наприклад, ось такі шкарпетки без п'яти.
Ноги дуже добре відпочивають в цих шкарпетках, тому що собача шерсть, вона стимулює кровообіг.
Виготовляє наколінники і пояси.
Такі от пояси ми робимо. О, це з пряданої ниточки, зв'язані.
А також так звані стьобані пояси з вистриженої собачої шерсті, адже така для в'язання не підходить.
Напхали туди шерсті, зашиваю, вона не вилазить, не заважає.
А зігріває і навіть допомагає при болях в спині. Саме це основне завдання речей з собачої шерсті, розповідає Ольга. Вона стимулює кровообіг, тож якщо болить спина, пояс незамінний.
Відправила багато, тому що я в середньому стараюся в тиждень 10, 15, 20 поясів і плюс шкарпетки відправляти.
Але передує відправленню цікавий процес створення виробів. Це Юта, перша хаскі Ольги, з якої й почалося незвичайне хобі. В цієї породи псів дуже линяє шерсть, розповідає господарка, і її шкода було викидати.
Бачите, як вичісується добре?
Тож жінка навчилася прясти і в'язати з вичесаної шерсті собак. До слова, вона повинна бути чистою та сухою.
Якщо шерсть буде волога і мені її присилають вологу, то ламається структура.
Змінити структуру з пухкої на гладку допомагають спеціальні прилади.
Отак це прочісується кілька разів.
Якщо шерсть дуже скуйовджена, майстриня може впоратися з нею за допомогою спеціальних машинок. Далі процес прядіння. На нитку нанизується шерсть. Ольга сміється, якщо собачка маленька, прясти можна прямо з неї, посадивши песика на коліна.
Це от на основу, це на ниточку, на шкарпетки і на пояси, це йде от таким чином.
Увесь процес від вичісування до останньої петлі займає до 3 днів. Втім, Ольга намагається завжди в'язати вручну. Так, каже, передає свою теплу енергетику нашим бійцям.
Я ж все з думками про те, щоб це принесло користь і добро.
Користь і добро у вигляді теплих дарунків Ольга приносить військовим ще з 2014 року.
За рахунок того, що він принесе сюди, і ми відправимо за власні кошти, і він відчує, що він також доклав певні зусилля до нашої спільної перемоги.
Світлана, власниця ветеринарної клініки в Переяславі, що на Київщині, вирішила долучитися, а тому закликає клієнтів здавати шерсть. Потім надсилає її Ользі.
От тому ми за рахунок того, що він принесе сюди, і ми відправимо за власні кошти, і він відчує, що він також доклав певні зусилля до нашої спільної перемоги.
Так єднаються регіони України.
От тому Ми так вирішили зробити, що оголошуємо збір по нашому місту Переяславу. Це було дуже неочікувано, коли почали дзвонити люди із Києва, з Київської області, з Черкаси.
Листи від власників собак, а ще подяка від бійців надихають Ольгу. Свої теплі вироби надсилала й бійцям Азову.
Коли до мене звернулися бійці з Азову, то якраз в мене не було в наявності поясів як таких, а були тільки шапки, були шарфи і ажурні шалі. То я їм дала от таких от ажурних шалей і кажу, ви просто собі от зав'яжіть на пояс, там навіть ті шапки просто прикладіть і під одяг. І воно своє дасть, воно вилікує, але то, ну, як виглядає, то вже таке.
З шерсті собак Ольга виплітає справжні шедеври – накидки та шалі. До слова, одну з таких жінка виставила на благодійному аукціоні «Гармидер». Усі кошти за її придбання теж віддасть на потреби нашої армії. Яна Буткевич, Олег Гонтарчук, програма «Очі».